Усім привіт! У нас тривають кванти, і я вирішив показати вам свій прогрес, як я там розбудував місто і що я планую робити далі. В нас наразі понеділок, і в першу чергу я вам покажу, з якими бонусами я підходжу до квантів. Незалежно, чи це кванти нові, чи це попередні були, у мене має бути, мають бути отакі будівлі. Тобто будівлі, які дають товар і юніти. Обов'язково на початку квантів має бути п'ятдесят товарів плюс і двадцять п'ять юнітів. Це два, двоє воріт, одна карета, один свинарник і два статуї собак. Плюс по сто тисяч монет і молотків. Це стаціонарна, тобто постійна будівля руїни. Дві штуки в мене стоїть. І та сама карета, свинарник і ще кої. Два активовані. І плюс шістнадцять відсотків до виробництва монет і молотків. шістнадцять чому шістнадцять? Тому що в мене сто відсотків дають те, що я поставив вже на початку квантів. Тобто це, по суті, ті самі е, кої, плюс карета і свинарник, і ще плюс я поставив одну, е, один тягач для цього, щоб було в мене плюс шістнадцять відсотків. Наразі сто, сто шістнадцять, тому що в мене є п'ять будиночків, е, пивоварня і п'ять пивоварень і п'ять усадьб, які дають плюс двадцять відсотків до виробництва ваших монет. І е, я так вирішив попробувати свою таку стратегію, е, де я ці будиночки залишу, а буду змінювати тільки будинки, які не дають е, плюс е, відсотки. Тобто я їх поставив п'ять для того, щоб отримати сто відсотків до виробництва. Тобто зараз я вам все покажу. Так, це не те. Секундочку. Так, перейдемо відразу до будівництва. Ось так виглядає моя, моє місто. Я відразу вам покажу, що я купив сім розширень. Це в мене наразі понеділок. І сім розширень е, куплені, два із них куплені за товар. Тобто я одне розширення за товар купляю відразу, а друге розширення я ставив в виробництво товару і купив його за шістдесят товарів. Наступне в мене дев'яносто. Це відразу, на початок. А, не відразу друге розширення я купив за товар, а через день, по-моєму, чи через два. І сім розширень, ой, п'ять, п'ять розширень я купив за квантові осколки. Так як нам давали п'ятсот квантових осколків, я докупив ще тисячу. Я, по суті, майже завжди так на початку робив, тому що квантові осколки мені допомагають купити п'ять додаткових розширень за них, і це дозволяє, по суті, від, відразу побудувати плюс-мінус адекватне місто для того, щоб отримувати певні ресурси. А тут ресурси в нас не тільки молотки і монети, а ще й хроносплави. Так. Які нам потрібні насправді досить будуть. І на них потрібно працювати. Тому я відразу що я поставив в першу чергу. Так, дивимося будиночки. Я поставив будинки, звичайно. Я поставив п'ять багатоповерхових будинків. Ну, те, що я міг поставити, по суті, на, на початок. п'ять цих, цих будиночків, які дають, е, які були мені доступні і давали максимальну кількість монет. І п'ять будиночків поставив ось цих усадьб. Це для того, щоб збільшити виробництво на сто відсотків. Тобто п'ять на, на два, відповідно, маємо плюс сто відсотків до виробництва усіх монет. Наразі в мене ці багатоетажні будиночки дають тридцять три тисячі, ці дають дев'ять тисяч дев'ятсот. З моїм збільшеним виробництвом. І відразу я поставив, як ви бачите, шість е, палаців, дворців. Це останній. Чому їх? Тому що, ну, по суті, вони плюс, плюс-мінус, як мені здавалося, більш-менш нормальні по вартості. І на цикл перезарядки я не сильно звертав увагу наразі. І вони дали мені можливість отримати сто п'ятдесят відсотків виробництва. Із молотків я поставив із, із молотків я поставив п'ять кожевень. Чи не п'ять? А отут я поставив чотири кожевні, здається, да? Так, чи... ні, п'ять.
Ні, чотири. Угу. Я поставив чотири кожевні і п'ять поставив пивоварень. Пивоварні поставив для чого? Для того, щоб отримати... Е, звичайно, було б краще п'ять кожевень поставити, але в мене не було місця на це. Так, пивоварні я поставив для того, щоб отримати плюс сто, сто відсотків до виробництва молотків, тому якось так. Розмістив я все в такому порядку, в який е, мені, по суті, дозволила площа. Так, що ж далі? Далі я будував е, товар, це, це на початку я то, оце збудував. Потім через два дні, здається, я, чи на наступний день ввечері я будував товарку, за яку я отримав одне розширення, я її видалив. І е, я чекав, тобто я воював на той момент тим, що в мене було. Тобто катапультами і юнітами звичайними. Тобто, бо катапульти, в мене їх було тринадцять максимально, як бачите, залишилось вісім. Тобто я спочатку воював на автоматі, мені їх трохи побили. При тому, що в мене атака досить суттєва. Зараз я вам покажу, до речі, атаку свою. І, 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 і через те я... Так, ось атака у мене, ну, трош, трішки менша, тому що плюс п'ятдесят відсотків ще за відкритий щит нам додали. Червона в мене двісті виходить, вісімсот, там біля вісімсот сорок відсотків. І, відповідно, чотириста, триста з чимось виходить, да? І синя атака у мене плюс п'ятсот і чотириста сорок п'ять. Ось, ось така у мене звичайна атака. Тому е, я, по суті, міг е, воювати цими юнітами, які в мене є, е, на початку дуже спокійно, майже спокійно. Тобто там єдині складні юніти для мене були це стрілки кінні. Тобто, які вони йдуть першими і доходять, по суті, до арти, можна сказати, і під, підбивають. Тобто на червоній атаці я воюю нормально, на синій атаці я так, плюс-мінус. Тому я вирішив відразу будувати До речі, я думав, можливо, поставити коні останньої епохи, але все-таки вирішив спробувати пуш, пушки літейні. Я дочекався, доки я зміг побудувати літейну пушок, і я її побудував у суботу ввечері, вже вона в мене була готова. Тобто я в, в суботу зранку її поставив, і ввечері я її отримав. Вона десять годин будується, якщо не прискорювати. Хоча міг і прискорити. Вартують ці пушечки, так як і всі інші пушки. Я, звичайно, думав, що, можливо, варто будувати трибушети, а так як вони на дві клітинки б'ють далі. Але поки що я подивився, що ці пушки досить ефективні в плані е, атаки. Тобто вони мають високу атаку, відповідно, е, з ними нормально. І непоганий захист мають відносно. Принаймні при тій атаці юнітів і захисті, який є наразі в п'ятий день, досить все просто. Але давайте я продовжу, приблизно вам скажу, що я буду робити далі. Так як мені потрібно збільшувати кількість оцих хроно, мені потрібні кращі будівлі ставити. Це як будиночки, так і е, виробництво молотків. З будиночків я поки що не вирішив, що я буду робити. Е, я, можливо, буду ставити або доми з грунтовою кровлею, або, ну не знаю, особняки, по суті, немає особливого змісту став, хіба, ну немає змісту, напевно, ставити, я їх навіть не, не буду сильно розглядати. Тут у мене варіанти тільки, напевно, все, все-таки на, на будинки з, е, з покрівлею. Оці. Тобто вони дають дуже багато монет і, відповідно, дають те, що мені потрібно. І коштують небагато. Тобто я ними заміню багатоетажні будинки. Ну, принаймні, в ту кількість, яка мені буде, яка в мене є, п'ять штук поки що. Не знаю, наскільки мені це, тобто, скільки мені для цього часу треба буде, але так як я назбирав наразі тисяча п'ятсот п'ятдесят хроно, у мене є тільки два варіанти. Будиночки я зараз будувати не зможу, тому що у мене відразу впаде щастя. Тобто, е, хоча, можу я, по суті, побудувати, тому що я зможу побудувати позорний стол, стовп. Тобто тисяча п'ятсот це п'ятсот на позорний стовп і е, тисяча на будиночок. Можу. Але е, ще такий нюанс, у мене є більше монет, ніж молотків. Тому мені потрібно наразі, я думаю, збудувати молотки. Е, літійну пушок, вона коштує тисячу, по-моєму, да?
Тисячу цих хрону. Шкода, звичайно, її видаляти. Але в мене тут тільки залишається два варіанти. Або видаляти два виробництва цих, або літі... літійку. Ні, певне, пушки я залишу, видалю два виробництва. І поставлю спочатку пекарню. Одну. Звичайно, було б добре її прискорити, для того, щоб вже ввечері мати плюс двісті п'ятдесят. Але не знаю, вартує воно цього чи не варто. Ладно, не буду я прискорювати. Поки що залишу так, як є. Так, і... Або хоча б покажу для вас, ладно. Прискорю і покажу, скільки вона виробляє насправді. Тобто тут у нас шістдесят відсотків, а тут у нас триста сімдесят п'ять хроно і сто п'ятдесят дев'ять тисяч молотків. Тобто, відповідно, як ви бачите, наскільки більше. Так, ще я збудую, звичайно, одну, один стовп. Ось так. До речі, можна було відразу поставити цей стовп і не видаляти кожевню. Ладно, кожевню знову збудуємо. Вона не, не настільки дорога. І буде в нас і те, і те. Так, тут у мене зменшилась кількість виробництва, але нічого страшного, у мене як збудується стовп, то все, все буде нормально. Так, ось так. Тобто я планую замінити пекарнями кожевні, а будиночками з ґрунтовою кров, покрівлею багатоетажні будинки. Принаймні так зараз, я думаю. Ну і відповідно стовпами буду замінювати дворці. Подивлюся, що можна зробити на цій площі, і, можливо, в кінці вам покажу, яке в мене місто, ну, напевно, що, я думаю, що покажу, яке в мене місто вийде в кінці кінців. Тобто, що я отримаю. Для чого я це... Для чого мені, звичайно, ці стовпи? Не тільки для того, щоб було щастя, а для того, щоб я отримував цикли перезарядки. Тому що вони зараз знаходяться тільки тут. Тобто тільки в щастя, в будиночках, які дають щастя, щастя і збільшення виробництва. Звичайно, будинок лікаря, як нам здається, більш привабливий в, тому, в цьому плані, тобто він дає триста циклів за перезарядку і більше щастя. Але якщо рахувати на площу, то, на жаль, виходить позорний стовп саме найефективніший на одиницю площі. Їх, звичайно, ефективність в плані витрат в нього менша, тому що нам потрібно буде більше монет витратити, ніж ми витрачаємо на, звичайно, на дім лікаря, але ну, і дом, і дім картографа теж, по суті, непоганий, насправді. Але все-таки по ефективності ці стовпи, вони набагато ефективніші. Так, тому наразі ось така, тобто мені потрібно для того, щоб краще е, грати в квантах, мені потрібно більше квантових дій, відповідно, мені потрібні ці будівлі. І для того, щоб пробивати е, на карті, мені потрібні юніти. Відповідно, наразі от синього боса при цій атаці я, по суті, б'ю спокійно. Бо з першими пуш, пушками було набагато складніше. Тобто там і захист у них слабший набагато, і пробивають вони гірше. А тут в мене, по суті, немає особливих проблем. Я собі збудував, по-моєму, шістдесят пушок і маю те, що я спокійно пробиваю один сто, на сто тисяч квантових дій, спокійно пробиваю без особливих втрат. На п'ятому рівні, принаймні. Що, що буде далі, я вам покажу. Але наразі... На початку, до речі, було набагато складніше, тому що були оці юніти, е, саме стрілки на конях, які досить швидко і е, далеко проходять. На цьому, друзі, все. Е, по суті, я вам приблизно розказав, як я планую на перший етап цих квантів е, побудувати своє місто. І, в кін... напевно, в другому відео, в другій частині я вам покажу в неділю, як, що, що в мене з цього вийшло. Всім гарного, гарної гри, сподіваюсь, і до зустрічі!